Так, дивіться, у нас є surströmming. Ми дали новачку відкривати surströmming.
Чи ж, а я не проб'ю ту пластмасу, як в'їбу?
О, чую, пішло.
Тіп, це пізда.
Як думаєш, хто набивав цю tattoo?
Я думаю, це може бути або Ростік, або Олівер.
Ні, це робив Бодя. Все, їж рибу.
А це типу кусочок.
Так, тобі кусочок. Можеш відрізати собі ножиком. Лише там ножик.
М-м-м, смакота, блядь, який смаколик. Але воно, типу, на здоров'я ніяк не шкодить, воно просто йобнуть.
Ні, ні, ти можеш їсти, не переживай, ти не отравишся.
Смачного панство. Давай наступну.
Не воняє.
Не воняє?
Ні.
Я ахуй.
Я їм. Ладно, я припущу.
Що?
Я припущу.
Давай.
Е... Ну, Олівера.
Ні.
Контент?
Да, давай. Хочу контент зробити.
Я не хочу. Я просто думаю, куди ригати.
Тут же, сука, той surströmming всюди, блядь, <laughs> нахаркано.
Бля.
Так, то квіти, значить, робила якась дівка. Або Каріна, або Мар'яна.
Ні, Нікіт.
Блядь! Сука, Нікіта, блядь!
І що?
Фу, блядь, в рот, нахуй.
Ну, для мене це не сюрприз. Бля.
Окей.
Ух. Ні, ніхуя.
Фу, бля, єба.
Накапай, блядь.
Чия це татуха?
Ну, ближче покажи. Піху. Дреда, походу.
Ні.
Не?
Настя, заяць.
Ей, ба.
Та Ростік би розстроївся більше, якщо б він не вгадав так. Дивіться, він молиться на ту рибу.
Шкіра. Нихуя, буде точно.
Трушно, трушно. Не трушно, давай без хліба. Чия татуха?
Е, це Ані Лабай. Ні?
Неправда. Це марка.
Сука, блядь. Марки?
Марка.
Ну давай я лизну виделку.
Давай пробуй рибу з'їсти кусочок. А що, Женя, скривилась?
Ой-ой-ой. Ні, вона воняє капець. Ні, щось у мене інстинкт самозбереження вже починає <laughs> працювати.
То давай, все буде добре. Все?
Ну, я лизнула.
Назад.
Все.
Для контенту я їбав, нахуй він мене.
Давай один одному.
Ай, не знаю. О, вообще, як м'ятку, ні, насправді нормально.
І що?
Раз, два, раз, два.
І як тобі таке блюдо сьогоднішнє?
Смаколик дуже. Мені казав, що це е, сам придумав Ектор з Браво.
Ектор Браво робив такі е, смачні блюда.
Ектор Браво, рекомендую.
Хочете делікатеси попробувати? Так, наступна татуха. О, є, з'їв. О. Все, не виходь з кадру, не виходь з кадру. Не виходь з кадру, стій там.
Хто?
Бо може бути потім цікаве. Давай ти тепер. Денис, давай сідай.
Давай ще раз. Чуєш? Але ти проковтни.
Та все, ти з'їв, молодець, давай, Денис.
Чуєш? Денис, але ти проковтни, а не ригай. Смакота. Три зірки Мішлен.